Привіт, сподіваюся, ви вже готуєте жарти для колег, близьких та знайомих, адже на носі перше квітня. І сьогодні у нас у студію ми не випадково запросили чітких, крутих і прикольних пацанів з Мукачева, команда ка ве ен «Шара». Привіт, хлопці!
Здрасте.
Привіт.
На вашій мові, як це маєте?
Файно, чітко. <laughs>
Годно боти.
Розкажіть, будь ласка, трішки детальніше про себе і про свою команду.
Ну, я думаю, що Володя почне так, як він у нас капітан, да, Володя?
Володя, капітан, розкажи.
Так точно. А, ми команда ка ве ен «Шара» з міста Мукачева. А, утворились ми а, в Мукачівському кооперативному торговельно-економічному коледжі двадцять п'ятого вересня, а, три роки тому. Да, там навіть хвилини, секунди ми зафіксували.
Ми навіть такі дати не пам'ятаємо, ти помниш.
Тому що я капітан.
То іменно важно, в принципі, хорошо.
Тихо будь. Да. <clears throat> От, е, ми зібралися в, е, в цьому коледжі, почали виступати спочатку на сцені нашого, на, на нашій рідній сцені в актовому залі, потім вирішили трошки е, вдосконалити е, свої методи, да, здібності, да,
Здібності.
Здібності.
все, що, що ми можемо показати на сцені, вирішили поїхати в Ужгород на Закарпатську лігу ка ве ен, а, нашу домашню любиму рідну лігу, на якій ми вже три роки виступаємо, на якій ми багато чого навчилися, і зараз, о, нещодавно було одна восьма, ми продовжуємо грати і надіємося підкорювати вершини нашої рідної ліги.
Можливо, ви хочете підкорювати так, як зробили це ваші попередники, так? Команда ка ве ен «Бум» з міста Мукачева, ваші колеги.
А, можна і так сказати.
Чи ви на них рівняєтеся у своїй творчості?
Ну, в принципі, у них дуже хороша творчість, і нам вона подобається, і можна так сказати, що вони для нас є, так би мовити, ідеалом. І, ну, не рівняємось на них, у нас є свій стиль, але все ж таки хлопці круті, хороші, і хочеться підкорювати також такі високі вершини, які вони зараз підкорили.
Діма, я думаю, ти будеш знати відповідь на наступне запитання. Чому саме Вова у вас капітан, через його зріст? Чи, можливо, по іншим параметрам ви обирали?
Не знаю, чому саме він капітан, я теж, може, хотів бути капітаном.
Ну, його не запитали.
<laughs> Нас, та, нас не запитали, ну, у нього, напевно, найбільш розвинута така інтуїтивна на, на рахунок шуток, смішних сценок.
То.
Він саме більше вкладає свій потенціал в наш сценарій майбутній, неважливо, на якій би той грі було, чи де ми би йшли виступати. І тому, напевно, <laughs>
<laughs> Ти його засоромив.
засоромив.
Команда ка ве ен «Шара». Чому така назва? Що ви все робите так, на шару? Чи, можливо, це має дещо інше значення саме у вашій інтерпретації?
То, звичайно, то хотіло б так, щоб сценарій і все так писалося на шару, але, в принципі, <laughs> так, не все так
Але ж ви КВНники, <laughs> інакше і бути не може.
Да.
виходить, не все так виходить. В принципі, чому шара? Ну, ми, ми того самі не знаємо. Ми сиділи, просто відпочивали і писали наш перший сценарій. От, і, і щось збрела в голову така ідея, а чому б не було шара?
А, це Стьопа придумав.
<laughs> Що так.
Ми,
Ну, в принципі, у мене така ідея була, от і так назвали.
ми пробували це обіграти якось. Спочатку ми планували набрати велику кількість народу в команду, щоб а, це виглядало велика шара з Мукачева, яка бомбанула прямо на сцені.
А тут така шарочка.
Ні, тут, тут, тут спочатку була ідея, щоб шара у нас, тобто була шара. А потім вийшла ідея, що у нас шара, от ми на шару доїхали, ми на шару, от шара мається на
Халява.
Да.
увазі на халяву, в принципі.
Богдан, Богдан Іванович Кабацік, дякуємо за те, що оплачували нам дорогу. <coughs> На правах реклами.
Скажіть, будь ласка, хлопці, ви вже є частково у комерції, ви є ведучими, навіщо вам оцей КВН? Чи ви вважаєте, що кожний поважаючий себе ведучий має зіграти у КВН і, можливо, виграти?
Ем, нещодавно директор нашої ліги е, знайшов таку от дуже е, цікаву цитату: «В КВН є прокляття метелика». Е, метелик прилітає, е, сідає на шию поганому кавенчику, і з них <laughs> робляться погані ведучі. <laughs> Тому, щоб стати гарним ведучим, треба бути дуже класним кавенчиком. Е, КВН – це весела гра. Вона сама по собі є таким от зарядом позитиву, де люди відпочивають, сміються з негатива і тільки е, все, все добре, все позитивне стараються вихлеснути в своїй творчості на сцені, в своїх жартах. Е, і тому ведучим бути це, це трошки інакше. Це тут треба працювати з, окремо з народом, а в КВНі ви бачите от велику таку толпу в залі, і тут немає такого підходу до кожного, тут треба зуміти одночасно підійти до кожного, кожної людини, зрозуміти, який гумор вона любить, щоб всі сміялися.
От, до речі, щодо кількості, ви вже маєте досвід і там, і там роботи, де важче виступати? Перед загалом великим чи десь от безпосередньо з людиною?
Ну, в принципі, по-різному. Здається, що з людьми важче працювати, але бувають такі моменти, що коли працюєш там на корпоративі, на весіллі, є така весела публіка, що там майже, ну, не приходиться працювати, а люди, люди самі за себе все роблять.
Вони працюють за тебе, а ти відпочиваєш.
Трошки вип'ють і настрій хороший усіх, в принципі.
Дім, я думаю, що ми капітану поки що не будемо давати слово, я запитаюся у тебе.
Він так.
Скажи, скільки є вже жартів у вашому професійному арсеналі? Ви їх рахуєте, занотовуєте, якщо можна сказати, у нас є там декілька вже таких сторінок цих жартів.
Ну, в принципі, ми їх так не рахуємо, не ведемо облік, як то сказати. Але я думаю, що у нас вже не малий такий, немалий тираж сценарію. <laughs> Є різні, і різні є, ну, резерв, да.
Резерв.
Є, є дуже багато, є такі, що взагалі ніколи на сцену не попадуть, тому що вони ніякі там і шутки, і, і самі сценки.
Резерв, тобто солідний.
Є такі, що навпаки ми стараємося по максимуму використати, де би, де би можна в усіх випадках. Ну так, за три роки, в принципі, <laughs> я думаю, що вже, вже і опит грає свою, дає свої знаки.
Знаєте, нещодавно я прочитала, що комічні ситуації створюються за такою схемою, що або хто, де і коли. Наприклад, нехай це буде е, Вівця, де там на дискотеці, коли там в три години ночі. Тобто і так складається от якась смішна комічна ситуація. Як ви складаєте жарти? Як вони у вас з'являються? Чи користуєтеся ви такою схемою?
В принципі, для складання жартів у нас ніякої схеми немає. Ми з хлопцями збираємося, сидимо, і у нас, в принципі, так самі по собі видумовується ситуація. На мою думку, особисто на мою думку, щоб придумовувати якийсь шаблон для того, щоб показувати ці жарти на сцені, я думаю, що, ну, недобре. Не, не має бути шаблонів, має, має бути якась оригінальність. Ну, так як ми зараз намагаємося якоюсь оригінальністю, ну, захопити нашу публіку, в принципі.
Я пропоную і нашим телеглядачам переглянути ваші виступи і заодно примножити собі роки життя.
Уявіть собі, директор компанії Samsung у себе на дачі.
Ех, красота, дача, ніякої електроніки, інтернетів, телефонів, сісь научний прогрес, не нич, тишина. Але яблука надкушніли під деревами. А, алло, да, да.
Прикиньте, у Мукачеві є шпіони. І так, мукачівський шпіон на допиті. Так, ми тебе будемо бити розкаленим трутом. Ха-ха-ха!
Чуєш, знав би, як мене мамка прутом била, все.
Тоді, тоді ми тебе посадимо на електричний стільчик і будемо пускати ток двісті двадцять вольт. Ха-ха-ха!
двадцять років Мукачівському обленерго. Ваш ток мене не торкне.
Я знаю, я знаю, що ти не видержиш. Мукачеве!
Нет, перестань. Перестань!
Мукачевому!
Нет! Мої вуха! Нет!
Мукачівчан! Ну і наостанок, шановні ужгородці, хотілося б сказати, що ми не мукачівчани, а ми мукачівці.
Ми приїхали не з Мукачевого, а з Мукачева.
І поїдемо ми не в Мукачеве, а у Росвигово!
Жарти жартами на сцені, а як часто ви у повсякденному житті жартуєте?
Володя розкаже, в принципі.
Знайшов крайнього. А, ну, коли ми ще навчалися разом в кооперативному коледжі, то е,
Бачу, ти дуже ностальгуєш <laughs> за коледжем.
да, я навіть зал актовий назвав своїм, бо ми там проводили дуже велику кількість часу. А,
Напевно, того, що там все і зародилося, і наша, наша команда, тому такі спогади, в принципі, пов'язані з цим.
так. Е, зазвичай в повсякденному житті, як і будь-які КВНщики, ми стараємося дивитись на все з позитивом, побільше прикалуватись один з одного, банально такі вербальне спілкування, підкалувати подекуди, для того, щоб не втрачати оцей от позитив у повсякденному житті. Звичайно, КВН є важливою складовою життя, і часто ми використовуємо повсякденні ситуації для того, щоб придумати якусь мініатюру, які, можливо, з нами траплялися або знайомими. І це якось складається такий багаж.
От щодо підколювання, перше квітня, і що ви можете порадити, як розіграти друзів, знайомих, колег? Поділіться таким, щоб це було не банально.
<laughs> Ну, насамперед, можемо порадити всім на перше квітня близько не сприймати будь-яку там інформацію, ну, сприймати все з позитивом. Тому що перше квітня воно для того створене, щоб один за одного посміятися і повеселитися. Ну, я так вважаю, це таке, таке свято, свято весни. А
Як ви розігруєте друзів?
як ми розіграємо? Ну, просто ми, не знаю. У вас які варіанти?
Ну, я не вірю, що КВНники, вони в житті є такими амьобами, <laughs> які не можуть розіграти один одного.
Коли то...
У вас мають бути самі креативні і оригінальні жарти.
То ми вже, напевно, настільки друг друга знаємо, що навіть якщо якась прозвучить якась шутка або якийсь розіграш, то він вже не буде сприйматися, тому що вже буде знати, а, то сьогодні перше квітня, я знаю його, я знаю тебе, що ти мені по ухам їздиш, то не може бути таке.
Плюс не все можна казати в ефірі.
Добре, а якщо згадати найоригінальніший жарт, який ви колись робили і як над вами жартували?
Вова, ми не будемо грати.
А, ну так, було, було таке. Ми з Вовом, Вові часто, в принципі, говорили таке, все, Вова, ми не граємо, у нас там інші справи. Володя, звичайно, що, ну, обіжався на нас, але проходив деякий час, деякий час, то два-три дня, і ми казали, Вова, ми граємо. <laughs> І все, в принципі.
І тут Вова починав прикалуватися, ні, ви не граєте.
Ну, так як, так як, напевно, що е, от самий головний член нашої команди то Вова, і для нього то, в принципі, найважливіша наша команда, я вважаю, ну, так і Діма вважає, в принципі, але ж все ж таки ми продовжуємо з ним грати, ну, він з нами, в принципі.
А який жарт ви вважаєте найневдалішим? Чи це можна назвати найневдалішим?
Чесно, їх, якщо чесно, є купа. І це в кожної команди. Просто на загальний розголос не всі вони е, даються е, на сцені.
Ну, взагалі-то я мала на увазі життєвий жарт такий <laughs> на перше квітня.
До перше квітня, перше, я теж слухаю і не розумію про то.
А, перше квітня? У нас всі удачні.
Ми завжди зажартуємо вдало, так? Хлопці, а ви виходите на сцену, от я не знаю, чесно кажучи, з чим вас порівняти, чи типовий мукачівець, <laughs> такі м- сорочки у вас, такі форми всіх однакові. Чому саме такий ви обрали образ?
Дешево.
І сердито.
Ну, в принципі, кидається в очі клічасті рубашки, і вони такі, ну, здається, що якісь креативні або, не знаю, стильні.
Запам'ятовуються, так. Вони яскраві. Е, наші кепки, ми дуже хотіли кепки.
Да, хотілося щось оригінальне, в
Да.
І цей рух такий прикольний з кепками, він дуже вдалий.
принципі, ми дивилися.
Так.
Хоча ти чомусь не хочеш його робити.
<laughs> Ну, ми придумали цей рух ще якраз коли зароджувалася Шара.
<laughs>
Була інша така команда, як Sega Mega Drive шістнадцять біт, і вони робили різні танці між мініатюрами, і ми вирішили, а чому б не зробити щось, щось схоже, але з якимось предметом. От, і кепки дуже вдало підійшли до цієї ситуації. Ін- інколи ми просто змінюємо а, різні такі методи цього стилю, цього танцю. Стараємося це обіграти для того, щоб КВН – це ігра, в якій треба дивувати. І ми кожен раз стараємося придумати щось нове, щось свіжіше, щоб дивувати публіку.
От, до речі, щодо публіки. Я бачила, що публіка просто бурхливо реагує на ваші жарти. Коли ці жарти безпосередньо створюються, то як ви будете знати, воно зайде чи не зайде, на кому ви їх дегустуєте, так можна сказати?
Да. В принципі, жарти ми не дегустуємо.
Не, не встигаємо дегустувати, тому що сценарій пишеться не за тривалий час, за декілька.
Ну, шара, шара.
Ну, чесно кажучи, от це, ну, між нами, між нами чотирма, так, більшість сценаріїв пишеться так, як то не має бути, у нас по дорозі у Ужгород. І, ну, я думаю, що в останній момент придумано, воно є найсмішнішим і найкращим.
Дописується. Ну, для, для цього, я думаю, є редактура, яка це все у нас підскаже, десь дивиться своїм е, опитом, е, своїм взглядом, і вона, і вони нам советують, там, чи буде це смішно, чи ні, чи варто це використати в своєму сценарію своєму, чи ні. Думаю, що
Ну, КВН – це одна така велика сім'я. Редактори – це як е, старші брати, які стараються, ну, молодшим допомогти, стараються більш-менш направити нас, тому що ми фактично робимо одну і ту спільну справу. Е, і якщо е, гра грають погано команди, значить грає взагалі вся ліга погано. Тому всі стараються працювати разом, всі стараються бути позитивними і дивувати. Найголовніше.
Ваше ставлення до чорного гумору, чи використовуєте ви його? Тому що якщо ви кажете, команда КВН «Бум» з Мукачева, вони ем, Зі мною, коли спілкувалися, говорили, що вони не приймають чорний гумор, у їх виступі такого немає. Щодо вас?
Та, в принципі, і сама Закарпатська ліга не приймає чор- чорний гумор як такий, але
Не проходить редактуру, так.
Ні,
Ну, лиш, лиш
ні, звичайно, що ні.
ніколи.
між нами в команді може бути таке.
І, в принципі, в практиці роботи, так як ми і працюємо ведучими, от інколи цей чорний гумор дуже навіть і вирулює, так би мовити, десь на корпоративах або дещо інше.
Просто тут дуже залежить все від публіки, адже на КВНі можуть бути і діти, і старше покоління, люди різних прошарків населення, яких деякі жарти можуть образити. А в повсякденному житті це...
А в повсякденному житті їх не ображає.
<laughs> Ні, в повсякденному житті ви знаєте, з ким це можна так пожартувати. Це як, як перчинка така в страві, яка додає екстравагантності. Ну, але це використовувати треба з розумом.
Чи пишете ви вже жарти до півфіналу?
Ну, з цим роком ми вже серйозніше ставимось до цієї Закарпатської ліги, тому що ми зрозуміли, що вона нам дещо все-таки дає і допомагає нам. В принципі, пишемо. Зараз у нас, ну, на якій стадії сценарій є, але, ну, не готовий, але все-таки є щось.
Структура.
Так.
Чи хотіли би ви потрапити до Галицької ліги ка ве ен? Чи це є у ваших планах, можливо, десь є частиною вашої цілі?
Ну, коли ми починали грати на Закарпатській лізі, ми собі першою такою, ще перед самим виходом на сцену, ми собі сказали, що треба? Треба просто класно повеселитися. Ми майже після, перед кожною грою, перед кожним виступом це нагадуємо собі, треба просто дістати задоволення від того, що ми на сцені, щоб на нас дивиться публіка. А, і також ми собі поставили завдання, поки ми не доб'ємося чогось вдома, на Закарпатті, в своїй лізі, з людьми, які розуміють наша Лесість говір, то до тих пір не варто лізти кудись іще, варто сто відсотків своєї енергії, своїх старань направити на те, щоб добитися чогось в нашій рідній лізі.
У мене є конверт. Я вас не просто так запитала про Галицьку лігу ка ве ен і не просто так вас запросила, чесно кажучи, у студію, тому що ми порадилися із вашими, з Сергієм Денисенком, з Мариною Фетчик і вирішили поки що вам дати таку путівку як глядачам до Галицької ліги ка ве ен. Даю капітану.
Дякую.
Володь, покажи нашим телеглядачам, що ж це за щасливі квитки.
А.
Дякуємо дуже гарно.
Дуже, це, це походу, общий для всіх трьох. Да, тут.
Так, це для вас трьох такий...
Да, бач, три, три. Це все, все для нас.
Три.
Вдалий.
Дуже дякуємо.
Розіграш.
Ну, там, я сподіваюся, що у вас все вийде, і дійсно хочу, аби ви себе спробували у Галицькій лізі ка ве ен. Це був такий жарт, але, можливо, десь вас і змотивує трішки рухатися далі. І на завершення, будь ласка, побажайте щось нашим телеглядачам, як можна круто провести першоквітневий день. Вечір, ніч.
Насамперед, насамперед провести його з друзями, з веселою компанією, радісно, весело і з гумором. От.
Дарувати побільше позитиву другим, тому що будь-де, в будь-якій ситуації позитив дає ем- емоції і все, все, да.
І сміх дарує життя. Всім, всім сміху, всім хорошого життя.
Продовжує життя всіх.
Хлопці, я вам дякую за те, що ви завітали до нас у студію і подарували хороший настрій як для цієї студії, так і по той бік екрану. Друзі, це був Креатив Рум. Проведіть сьогоднішній вечір вдало. Зустрінемося за тиждень. На все добре.